Так або в той бік, або в той, щоб рівно, бо ми не профіль не поїхали.
Отже, е, говорять е, очевидці подій так про те, що правоохоронці показували вам якісь документи. Чи справді вони були документи, які дозволяли їм бути на території будмайданчика?
Сьогодні відбулося грубе порушення чинного законодавства, зокрема норм Кримінально-процесуального кодексу, а саме працівники Шевченківського райвідділу поліції на чолі е, з керівником Ігорем Петриком із застосуванням сил спецпризначення самовільно, без належного законодавчого, законодавчої підстави ввірвалися на територію будівельного майданчика з метою проведення несанкціонованого обшуку, мотивуючи це ухвалою суду, слідчого судді, яку відмовлялись вручити представнику замовника, незважаючи на численні прохання і попередження.
Ой-ой-ой. І добре зробили.
Е, що сталося в результаті слідчої дії? Та, чесно кажучи, нічого. З якою метою вона була здійснена, невідомо. Все ж таки, залишається лише суб'єктивне бачення, що це була свідома провокація з боку правоохоронних органів з метою показати забудовника в негативному світлі і спровокувати конфлікт з місцевою громадою.
А що їх півгодини не пускали? Зброю ховали? Запитатися, що, що, що не, не пускали півгодини.
Результати слідчої дії не увінчалися успіхом, бо жодних заборонених предметів зброї, психотропних чи інших сильнодіючих засобів, які хотіли знайти, в лапках знайти працівники доблесної поліції, не виявилося.
Ага.
Ось такий результат.
Тобто все-таки
А вчора, як ви розганяли їх, казали тікати їм.
не заважайте, будь ласка. Працюємо.
Бо що їх
А
Скажіть, будь ласка, з якою метою
брешуть, то
півгодини не пускали.
все-таки вони прийшли? Провести обшук чи перевірку планову?
Е, мета проведення – це проведення слідчої дії, проведення обшуку. На підставі чого, з якою метою, невідомо. Понятими були залучені безпосередньо працівники правоохоронних органів. Цьому є підтвердження в відео, відео, знятому замовником, який засвідчує, що вони на роботі і працюють.
Чи вдалося все-таки правоохоронцям зайти за паркан, так і здійснити цей обшук?
Так, безпосередньо застосуванням грубої сили і з нанесенням е- тілесних ушкоджень працівникам охорони вони все зробили.
А ти ж брешеш. Ганьба, брехло.
Не заважайте нам, будь ласка.
А що?
Ганьба, ганьба.
Та якщо бреше людина, то що ви знімаєте?
То бреше.
Ну, ваш коментар теж знімуть, ну що ви хочете?
Не заважайте, ми зараз
Ну, ви знімаєте,
Але пів,
допрацюємо, і ви висловите свою думку також.
Ну то не, то не заважайте зараз. Чи нам відійти десь далі?
Ви заважаєте працювати.
півгодини не пускали.